Хмельницька АЕС продовжує співпрацю з Міжнародним агентством з атомної енергії. Представники місії МАГАТЕ систематично оцінюють та підтримують безпечну роботу станції. Крім того, забезпечують працівників необхідним обладнанням. Раніше це були спектрометри, фільтри, радіостанції та супутникові антени. Цього ж разу атомникам передали 6 термозахисних костюмів для рятувальників.
Експерти МАГАТЕ намагаються допомогти підвищити нашу безпеку, безпеку не тільки ядерну, радіаційну, а також є напрямок пожежної безпеки.
Відтепер підрозділ рятувальників ХАЕС повністю укомплектований одягом, а також сформовано додатковий резерв термозахисних костюмів. Нове спорядження забезпечить ефективну та безперебійну роботу в екстремальних умовах.
Цей одяг є в своєму роді унікальний для рятувальників, оскільки завдяки цьому одягу рятувальники можуть виконувати специфічні рятувальні операції в зоні дії високих температур понад 800 градусів Цельсія. Ці костюми стали необхідними, скажімо, стали на один рівень з основним захисним одягом пожежного.
Міжнародна підтримка на цьому не завершується. Найближчим часом Хмельницька АЕС очікує надходження спорядження і для хімічного напрямку.